Єновина, друзі, найбільша атака росіян. Іран дає задню та натяк Трампа. Дослухайте до кінця. Сьогодні вночі відбулось, ну, ми всі з вами реагували на тривоги, і найбільша атака на Кременчук. Там пишуть про наслідки враження, слава Богу, ну, що нема постраждалих, це прекрасно. Але однозначно інфраструктура українська постраждала. Це була найбільша страшна атака росіян, і бачите, вони тепер діють так точково, тобто всі їхні інструменти, ракети, дрони летять в одне місце. Це дуже небезпечно, тому що, ну, важко справлятися нашій ППО. Друге питання – це Іран. Щойно з'явилася заява, що Іран дає задню, він готовий припинити обстріли Ізраїля, якщо Ізраїль не буде бити по ньому, і готовий заключити угоду про неядерний статус Ірану. Ну, тобто Ізраїль, скоріш за все, якщо вони дають задню, добивається свого результату і війна скоро завершиться. От я вчора був неправий, бо я казав, що Ізраїль міг помилитися, тому що ракетні обстріли від Ірана дуже серйозні. Але ми бачимо, що перший дає задню Іран. І це дуже добре для нас з вами. Чому? Тому що, ну, Іран – це союзник Путіна, союзник Китаю, КНДР, тобто це така ось зла, і перший з них почав втрачати, отримав серйозні удари від Ізраїлю, погрози від Трампа. Трамп казав, що якщо, не дай Бог, зачіплять американські бази, Америка втрутиться і нанесе там смертельний удар, як любить це говорити Трамп. І Іран дає задню. А це означає, що ізраїльські сили нанесли дуже серйозних втрат Ірану. Він розуміє, що подальша ескалація, ну, він буде просто в програші і буде знищено все. Вчора я бачив там газовий термінал, ну, я думаю, всі бачили в Телеграмі, горів дуже твердо в Ірані, хоча і удари Ірану теж були серйозні по Ізраїлю. Це добре, що ця війна завершиться, і добре, що Путін в слабкій позиції, тому що тепер і Іран зброю не зможе постачати. Ну і взагалі це показова ситуація. Путіну показали, що може бути так і з росіянами. Однозначно руками українців. Так само, як зробили тут, руками Ізраїлю. Ну і натяк від Трампа. Вчора в розмові, я вже розповідав про розмову Трампа і Путіна, але я розповідав з інформації, яка була від росіян. І там, знаєте, найцікавіше те, що Путін доповідав про результати перемовин і те, що зробили, ну, в Стамбулі. Тобто, і основне – це обміни. Про це і зазначив Трамп. І потім з'явилася вже інформація від американської адміністрації. Він практично сказав все те саме, але Путін закликав до завершення війни між Іраном та Ізраїлем, що її треба припинити. А Трамп йому сказав, що агресивну російську війну проти України теж треба припинити. Ну, тобто, він йому сказав, так, знаєте, з позиції сили, тому що зараз і сьогодні ми маємо вже підтвердження, Іран програє, і це навіть Америка не втрутилась. Тобто Америка навіть в конфлікт не входила. І це дуже непогано. Зараз би нашій владі дотиснути Трампа на G7, ввести потолок нафти зменшити і якісь санкції. І це був вже результат. Я думаю, що набагато швидше ми просувались до припинення війни і до миру. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.